Друзі, в березні місяці ми разом з активістом та військовим Олексою Непогамовним розсилали ось такі повідомлення з попередженнями жінкам, які лайкають картинки, згенеровані штучним інтелектом, і прогрівають російські злоякісні ресурси, які прикинулись патріотичними українськими або релігійними православними. І якщо вашим близьким ну, надходили такі повідомлення, то будьте в курсі, що це ми проводимо цю акцію. Ми періодично попереджуємо жінок про небезпеку несвідомої співпраці з російськими спецслужбами. Серед жінок Ольга Федько, Катерина Шустер, Наталя Юрченко, Магдалина Ковач, Анна Ченчик. І ось ці жінки отримували, ну, ось такі повідомлення від нас з посиланням на одне із моїх відео в Ютубі, в якому я розповідаю про небезпеку лайкання картинок, згенерованих штучним інтелектом.